Зараз буде дуже важлива інформація. Потрібно буде підтримати збір. Але перед цим прошу вас поставити лайк або написати будь-який коментар, щоб підняти охоплення для даного збору. А тепер всі деталі. дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» потребує квадроцикл, який по різній місцевості доставляє Б К, евакуює поранених, швидко вивозить з місця обстрілу. Якщо коротше, це дуже потрібна річ. А більше деталей та всі важливі посилання я залишаю в описі під цим відео.
Так звучить війна. Це ви вже добре знаєте. А ось так звучить кібервійна. Тиша, яка в сучасному світі може зруйнувати майже все.
Доброго вечора! Ми з України. Перший код, вже можна сказати, став не просто фільмом, а справжньою візитівкою української ай ті-сфери. Стрічка з бюджетом понад п'ятсот тисяч доларів нещодавно зібрала багато позитивних відгуків. Під час закритих показів у Варшаві, Лондоні, Берліні, Барселоні, Лісабоні, Нью-Йорку, Лос-Анджелесі та Сан-Франциско. І ось вже з шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року стрічка отримує і український широкий прокат. До речі, цю стрічку знімали у столичному крематорії, Українському домі, Інституті кібернетики та в бібліотеці Вернадського. Крім цього, творці стрічки поспілкувалися ще й з провідними ай ті-фахівцями України. А саме головне, як зазначають творці, фільм не розповідає історію конкретних компаній, а робить зріз епохи. В синопсисі зазначено, що цей фільм є історією подорожжю в часі від незалежної України до сучасності, від створення українськими інженерами першого комп'ютера до сьогодення. Жанр стрічки визначають як документальну драму. Ну що ж, як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути дану стрічку і готовий її обговорити з вами вже більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо. Це історія подорож в часі. Вона розпочинається ще з п'ятдесятих років, від створення українськими інженерами першого комп'ютера і триває до сьогодення, коли ай ті-сектор став не лише потужною індустрією, а й важливим фронтом у війні з Росією. Кінострічка розповідає про реальну боротьбу з ворогом ай ті-спеціалістів, які об'єдналися у віртуальне трьохсоттисячне військо, та звичайних людей, котрі змогли протистояти ворогові лише за допомогою смартфона.
Добре, коли виходять за рамки в плані художніх рішень. Як от тут замість хронікальних фрагментів творці вирішили вставляти художні мізансцени. На початку це взагалі було вау! Весь епік подачі матеріалу порадував. Як грали актори, який був музичний супровід, в якому освітленні був ведучий, якість монтажу. Це було цікаво і в той же час не затягнуто. Але далі режисер ніби втрачає глядача. Хотілося сказати, що відбулося новаторство, але ні. Далі в уповільненій манері режисер просто комбінує художні мізансцени та фрагменти інтерв'ю. Так, звісно, на історію в гіршому плані це ніяк не вплинуло. Адже протягом причинно-наслідкової оповіді ми дізнаємося все ж не всю, але історію IT. Воно йде від початку незалежності до сучасності. Але все ж схоже, що проблема в манері подачі матеріалу. Адже спочатку це можна було сказати, що майже марвеловський блокбастер зі світу документалістики. Але потім режисер ніби втрачає цю родзинку і повертається до типових шаблонів в плані кіновиробництва. Але все ж не варто забувати, що цей проект знято таки без підтримки Держкіно. Та й для самого режисера це лише тільки другий повнометражний документальний проект. Власне, це лише питання практики. Тобто варто набити руку і мати достатню надивленість, щоб розуміти, от як працює той чи інший художній прийом. А так стрічка вже вирізняється, як мінімум, на фоні сучасної документалістики своєю цікавою ідеєю режисера про художні мізансцени. Все ж це наше кіно, і його варто підтримувати, щоб в подальшому воно розвивалося і ставало тільки кращим. Комусь таке може сподобатись, а комусь ні. На мою думку, на кожен продукт можна знайти свого споживача. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Таємний код їхньої перемоги.